Чи корисна гречка і для кого? Всім вітання! Гречка – це незамінний компонент здорового харчування. В зернах гречки містяться легко засвоєні білки, у тому числі незамінні амінокислоти, аргінін і лізин, вуглеводи і жири. Також багато мінеральних речовин – залізо, кальцій, фосфор, мідь, цинк, бор, йод, нікель та кобальт. А також присутня у гречці клітковина, яблучна, лимонна, щавлева кислоти, вітаміни групи В, П П і рутин. Гречка – це чемпіон за вмістом заліза, тому її рекомендують при анемії. Досить приймати, запиваючи молоком, дві столової ложки гречаної муки в день, і рівень гемоглобіну може прийти в норму. Якщо ви маєте намір по-справжньому лікуватись гречкою, тоді купуйте не смажену крупу, а ту, що блідо-жовтого кольору. Залізо, яке міститься у гречці, сприяє утворенню червоних кров'яних тілець і гарантує хороший колір обличчя. Калій підтримує оптимальний кров'яний тиск. Кальцій допомагає в боротьбі проти карієсу, ламких нігтів і крихких кісток. Магній рятує від депресії і допомагає в боротьбі з зайвою вагою. Гречана крупа відноситься до продуктів, багатих на складні вуглеводи, які можуть помірно підвищувати цукор крові, як і будь-яка інша розсипчата каша. Тому багато дієтологів рекомендують не зловживати споживанням гречки при цукровому діабеті. Гречана каша допомагає роботі серця і печінки. Вона сприяє виведенню з організму надлишкового холестерину, а значить, любителям гречки не настільки загрожують старечий склероз і проблеми з серцем. Також вона виводить з організму шлаки і іони важких металів, що особливо актуально для мешканців мегаполісів. Гречка рекомендується людям, страждаючим хворобами судин, ревматизмом і артритом. Вона зменшує проникливість судин та їх ламкість, перешкоджає тромбоутворенню. Серед інших круп гречка вважається найбільш повноцінною заміною м'ясу. Також фахівці цінують гречку і за велику кількість рутина. Ця речовина ущільнює стінки кровоносних судин, зупиняє кровотечі, надає профілактичну лікувальну дію на вени, наприклад, при варикозному розширенні вен і при геморої. У сполучних тканинах рутин зміцнює дрібні кровоносні судини, тому гречана каша вкрай корисна при різних захворюваннях судин. Вона покращує кровообіг і зміцнює імунну систему. Гречка цінується також за здатність підтримувати зір і мозковий кровообіг. До речі, з гречаної муки варять цілющий кисіль. Одну столову ложку порошку розводять у ста мілілітрах води і варять на слабкому вогні пару хвилин. Пити напій при атеросклерозі по склянці два рази на день. Ще один рецепт для страждаючих атеросклерозом: три столової ложки подрібненої гречаної муки розведіть в трьохсот мілілітрах холодної води. В іншому посуді закип'ятіть один літр води і поступово влийте в розведену муку. Кілька хвилин проваріть до загустіння, постійно помішуючи. Приймайте в холодному вигляді на сніданок і вечерю по сто-сто п'ятдесят мілілітрів цього киселю. Курс лікування триває два місяці.